Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 18 по 21 жовтня. Мене звати Українчик. Маю для вас морозні новини. Як я і розповідав у попередніх прогнозах, заморозки з кожним днем відчуваються все у більшій кількості регіонів, а невеликі дощі інколи крапатимуть у кількох областях. Найближчим часом ситуація кардинально не зміниться. 18 жовтня у 6 областях варто чекати на невеликий дощ. Також у ніч на 18 число синоптики прогнозують нічні і ранкові заморозки до мінус 2 градусів. 19 жовтня нічний і ранковий мороз відчують на собі мешканці 17 областей, а місцями невеликі дощі покрапають у 6 областях. 20 і 21 числа переважатиме трохи хмарна погода, але без опадів. Заморозки очікуються у 17 областях. Інформацію про магнітні бурі я розповідатиму в кінці прогнозу на кожен день. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у період з 18 по 21 жовтня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У п'ятницю, 18 жовтня, у 6 областях варто чекати на невеликий дощ. А також у ніч на 18 число синоптики прогнозують нічні і ранкові заморозки до мінус 2 градусів.
Південь. У Одеській області вдень від плюс 9 до плюс 11 градусів, вночі плюс 6, плюс 4. В районі Бессарабії в денні години доби від 10 до 12 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 4, плюс 2. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 8, плюс 10 в світлі години, від плюс 7 до плюс 5 градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів вище за нуль, нічна плюс 7, плюс 5. На Миколаївщині вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 6 до 4 градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс 9 до плюс 11 градусів, в нічний плюс 7, плюс 5. На Одещині і Миколаївщині мінлива хмарність і без опадів. У Запорізькій і Херсонській областях, а також в Криму місцями невеликий дощ. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час від 9 до 11 градусів тепла, в нічний плюс 1, 1. На Івано-Франківщині, Львівщині і у Чернівецькій області в світлі години від 10 до 12 градусів з позначкою плюс, в темні від плюс 1 до мінус 1 градусу. У Закарпатській області в денні години доби від плюс 13 до плюс 15 градусів, в нічні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У високогір'ї Карпат вдень плюс 6, плюс 8, вночі мінус 1, мінус 3 градуси. В усіх восьми областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 8 до плюс 10 градусів, в нічні плюс 6, плюс 4. На Луганщині вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 6 до 4 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, нічна плюс 6, плюс 4. В Маріуполі вдень плюс 9, плюс 11, вночі від плюс 8 до плюс 6 градусів. На Донеччині і Луганщині місцями невеликий дощ. У Харківській області мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду.
Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години температура повітря коливатиметься від плюс 9 до плюс 11 градусів, в нічні плюс 1, мінус 1. На півдні Кіровоградщини і у Кривому Розі вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 4 до 2 градусів тепла. На Черкащині і Вінниччині в денний час термометри покажуть від 9 до 11 градусів вище за нуль, в нічний плюс 1, мінус 1. У Дніпропетровській області в світлі години від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 7, плюс 5. На Полтавщині вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 5 до 3 градусів тепла. Майже в усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, лише на Дніпропетровщині місцями невеликий дощ. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, нічна плюс 1, мінус 1. У Житомирській області вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Сумській області в світлі години доби від плюс 8 до плюс 10 градусів, в темні плюс 1, мінус 1. На Київщині і в Києві в денний час плюс 9, плюс 11, в нічний від 0 до мінус 2 градусів. У Житомирській, Сумській, Київській і Чернігівській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний відчутний 5-10 метрів за секунду. 18 жовтня вируватиме сильна магнітна буря. Індекс магнітної активності 4 бали – це доволі відчутний рівень. В суботу, 19 жовтня, нічний і ранковий мороз відчують на собі мешканці 17 областей, а місцями невеликі дощі покрапають у 6 областях. Південь. У Одеській області вдень від плюс 10 до плюс 12 градусів, вночі плюс 3, плюс 1. В районі Бессарабії в денні години доби від 10 до 12 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 5, плюс 3. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 8, плюс 10 в світлі години, від плюс 7 до плюс 5 градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів вище за нуль, нічна плюс 7, плюс 5. На Миколаївщині вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла.
У Херсонській області в денний час від плюс 9 до плюс 11 градусів, в нічний плюс 7, плюс 5. На Одещині і Миколаївщині мінлива хмарність і без опадів. У Запорізькій і Херсонській областях, а також на Кримському півострові місцями невеликий дощ. Вітер північно-східний, відчутний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час від 9 до 11 градусів тепла, в нічний плюс 1, мінус 1. На Івано-Франківщині, Львівщині і у Чернівецькій області в світлі години від 10 до 12 градусів з позначкою плюс, в темні від плюс 1 до мінус 1 градусу. У Закарпатській області в денні години доби від плюс 13 до плюс 15 градусів, в нічні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У високогір'ї Карпат вдень плюс 6, плюс 8, вночі мінус 1, мінус 3 градуси. В усіх восьми областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 8 до плюс 10 градусів, в нічні плюс 6, плюс 4. На Луганщині вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 6 до 4 градусів вище за 0. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, нічна плюс 6, плюс 4. В Маріуполі вдень плюс 8, плюс 10, вночі від плюс 8 до плюс 6 градусів. На Донеччині і Луганщині місцями невеликий дощ. У Харківській області мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу. І просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 9 до плюс 11 градусів, в нічні плюс 1, мінус 1.
На півдні Кіровоградщини і у Кривому Розі вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 5 до 3 градусів тепла. На Черкащині і Вінниччині в денний час термометри покажуть від 9 до 11 градусів вище за нуль, в нічний плюс 1, мінус 1. У Дніпропетровській області в світлі години від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 7, плюс 5. На Полтавщині вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Майже в усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, лише на Дніпропетровщині місцями невеликий дощ. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, нічна плюс 1, мінус 1. У Житомирській області вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Сумській області в світлі години доби від плюс 8 до плюс 10 градусів, в темні плюс 1, мінус 1. На Київщині і в Києві в денний час плюс 9, плюс 11, в нічний від 0 до мінус 2 градусів. У Житомирській, Сумській, Київській і Чернігівській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. 19 жовтня магнітосфера нашої планети буде збурена. Індекс магнітної активності сягне 4 балів. Це дуже відчутний рівень. У неділю 20 жовтня переважатиме трохи хмарна погода, але без опадів. Заморозки очікуються у 19 областях. У південних областях, а саме на Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині і Херсонщині, а також на Кримському півострові в денні години від 11 до 14 градусів тепла, в нічний плюс 6, мінус 1. На Одещині, Запоріжжі, Херсонщині, в Криму і на Миколаївщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північний, відчутний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині і Хмельниччині, а також у Тернопільській, Закарпатській і Чернівецькій областях вдень плюс 10, плюс 15, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний, майже невідчутний 3-8 метри за секунду.
На сході у Харківській, Луганській і Донецькій областях в світлі години доби від плюс 9 до плюс 13 градусів, в темні плюс 4, мінус 1. На Луганщині, Донеччині і у Харківській області хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. У центральному регіоні, а саме на Кіровоградщині, Вінниччині, Дніпропетровщині, а також у Полтавській і Черкаській областях вдень плюс 11, плюс 14, вночі від плюс 5 до мінус 1 градусу. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північний 3-8 метри за секунду. На півночі у Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс 10 до плюс 13 градусів, нічна від 1 градусу тепла до 2 градусів морозу. У Чернігівській, Житомирській, Київській і Сумській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. 20 жовтня магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності 2 бали – це абсолютно невідчутний рівень. У понеділок, 21 жовтня, нічні і ранкові заморозки варто чекати у 17 областях, а саме на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині, Закарпатті і у Чернівецькій області, а також у Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях. Окрім того, морози завітають до мешканців Вінниччини, Черкащини, Полтавщини, Кіровоградщини і Миколаївської області. На сході і півдні вдень плюс 11, плюс 16, вночі від плюс 6 до мінус 1 градусу. В центральному регіоні в денний час від плюс 11 до плюс 14 градусів, в нічний плюс 5, мінус 1. В усіх північних і західних областях денна температура повітря коливатиметься від плюс 10 до плюс 16 градусів, нічна плюс 5, мінус 1. 21 жовтня, на щастя і радість, магнітних бур не буде. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я.
І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.